Минулої п'ятниці на центральній площі Ромнів відбулося народне віче. Тоді зі сцени прозвучала заява, що такі зібрання будуть проводитися щотижня. Та сьогодні на віче прийшли лише кілька десятків людей, до того ж в основному мешканців району.
Тому що якщо ми не почнемо наводити порядок знизу, ніхто за нас не наведе. Ми вже понадіялися в дві тисячі четвертому році, що прийде дядя цар і за нас всі питання повирішує. Но як було все, так і поосталося, тільки поперефарбовувалося усі. Партії почали ділити владу. І чомусь ні один депутат ні з району не прийшов сюди, ні з міської ради не прийшов сюди на Майдан. Хоча от, е, в прошлу п'ятницю на одинадцять чи на скільки там годин був, збори тут були, вічі проходили і домовлялися кожну п'ятницю тут збиратися. А чому так? Вибачте, я не можу вам сказати.
Виступив перед людьми Олексій Біловол, голова об'єднання «Майдан» у місті Ромни. Він закцентував увагу на подіях у районі, а саме у селі Бобрик, де у населення виник конфлікт з головним лікарем місцевої лікарні. Та повідомив, що завтра з цього приводу відбудеться позачергова сесія Бобрицької сільської ради, на яку запросили і журналістів.
Те, що ми вчора зайшли в Бобрик, і після того ми, що нічого не робивши, ми абсолютно цивілізованої людині предложили написати заяву, а нам слідом сказали, ви його били. Я цього боюсь, тому що сьогодні кожний дотик до них сприймається, сприймається як биття, понімаєте? Я цього, я цього боюсь.
двадцять гривень за те, що вийде скора помощь, бо дитина розбила голову. А в неї на сьогоднішній день не було п'ятнадцять гривень чи двадцять, бо чоловік був на роботі. То дитині треба помирати. Помирати треба, бо скора помощь не виїжджає, а на таксі немає грошей.
Люди, підігріті емоціями, зібралися було йти до головного лікаря Роменської Ц Р Л Валентини Гунькової, щоб висловити їй свої претензії. Та емоції доволі швидко вляглися. До того ж Олексій Біловол запропонував, якщо вже йти, то більш організовано. Поетеса Любов Усова прочитала вірша, присвяченого подіям на Майдані.
Не плачте, мамо, люди, схаменіться, від болю в серці ллється кров, і ми вам, рідні, залишили за все надію і любов.
Щоп'ятничні зібрання вирішили проводити й надалі, задля того, щоб, цитую, радитися стосовно ситуації в місті та не втрачати контроль над нею. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».